Привіт, з вами Вибір Авто, і сьогодні, як не дивно, знову B M W. Але це не просто B M W, це посправді легенда дев'яностих, одна з найвдаліших, одна з найкрасивіших моделей марки, а саме B M W п'ятої серії в E тридцять дев'ятому кузові. Поїхали! Порівнюючи з E тридцять чотири, автомобіль став довшим на п'ятдесят п'ять міліметрів, ширшим на сорок дев'ять і вищим на двадцять три міліметри. Колісна база збільшилась на сімдесят міліметрів, тим самим додавши автомобілю якусь особливу елегантність. Планувався як і седан, так і універсал. Ну, універсал, скажімо, що на дев'яносто міліметрів був довший і на сто кілограмів важчий. Також зазначити те, що кузов став більш жорсткішим і тим самим збільшивши додаткову безпеку і комфорт. Загалом лакофарбове покриття хороше, і сам кузов виготовлений з товстого металу хорошого. І не боїться корозії, але після поганих зварювальних робіт може вилізти корозія. Ну, як бачите, що в нас її немає. Будемо надіятися, що він і не фарбований, і не роблений. У двохтисячному році був проведений рестайлінг, який торкнувся не тільки зовнішності, але й оновлення самої начинки. Ну і від-, відрізнити оновлену модель ми можемо за, ну, найперше, це хромованим козирком над заднім номером. Покажемо, що тут, бачите, що його взагалі немає. Ну і також, звісно, змінена передня і задня оптика. От, оскільки в нас автомобіль до рестайл, то в нас немає ось таких характерних полосок, як в рестайлінговому. Змінився трішки передній і задній бампер. Давайте подивимося, що в нас передком. До речі, молдинги почали фарбуватися в колір кузова. У нас вже можна навіть пізнати по фарах, які вони ж запотівші, що він вже до рестайл, дуже старі вже фари. Змінився передній бампер також, і протитуманки вже не квадратні стали, а круглі. Багато власників Е тридцять дев'ять в дорестайлінговому варіанті самі змінюють оптику на новішу, тим самим оновивши трішки кузов свого автомобіля. Що стосується кліренсу, то він є дуже маленьким, становить всього-навсього сто двадцять міліметрів.
Ну, такий самий, як і на чотириста сьомій. І автомобіль явно не годиться для поганого дорожнього покриття і тим більше сільських доріг. Бізнес-клас, то і сам дизайн говорить сам про себе, виконаний у суворому стилі B M W. Те, як глухо закриваються двері. І самі вони досить таки пристойно громіздкі і важкі. Але ви тільки послухайте, як вони закриваються. Так, ну що ж, охарактеризували трішки кузов і давайте перейдемо до силових установок. Ось такий характерний для B M W рычажок, який був і на Е сорок шість, тільки на Е сорок шість він був справа. Теж дуже комфортно, щоб не забруднювати руки. Так, на вибір пропонувалося дев'ять бензинових двигунів, не рахуючи М-ку і Альпіну, і шість дизельних. В нас дизельна рядна шістка з турбіною, яка видає сто сорок три кінські сили і двісті вісімдесят ньютонометрів крутного моменту. З-під прокладки Г Б Ц може протікати масло. Сама Г Б Ц відлита з алюмінію, що робить її дуже вразливою навіть до найменшого перегріву. Оце ви собі затямте. М, Ну і система охолодження, на мою думку, і більшості, я думаю, зі мною погодиться, що це проблема більшості Е тридцять дев'ять. Вона недостатньо охолоджується і через це має можливість перегрітися. Задній привід, п'ятиступінчата механіка в нашому варіанті, хоча пропонувалась, звісно, і автоматична коробка передач. Після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу і на автоматичній, і на механічній коробці передач може текти масло з-під хвостовика, тобто є місця, де може протікати масло коробки передач. Особливістю автоматичної коробки передач є невелика відстань між картером і фільтром, і при сильному ударі картер може зміститися, тим самим зачепивши фільтр і тим самим призвести до ремонту, в крайньому разі заміни коробки передач. І так, розглянули силові установки. Ох, капот сам, так само як і двері, дуже важкі, і це внушає те, що автомобіль посправді не схильний до корозії. Спереду дискові вентилюючі гальма, ззаді просто дискові, спереду поперечний важіль, ззаді багатоважільна підвіска. Завдяки задній підвісці типу Integral чотири А вдалося досягти надзвичайно класну стійкість і керованість на дорозі. В шестициліндрових версіях дуже багато деталей підвіски вико-, виконані з алюмінію, і тільки версії з ві вісім оснащуються чавунними важелями, що дозволяє автомобілю бути більш витривалим на поганому покритті.
Багажник відкривається з салону. Ось отака у нас кнопочка є. Натискаємо її, і багажник відкривається. Цікаво, що у випадку з Е тридцять чотири в нас багажне відділення більше, ніж універсала. В седані воно становить чотириста шістдесят літрів, а в універсалі чотириста десять літрів. Ну це просто перевертає трішки думки. Ми перейдемо до задньої частини салону, але ще не сівши в машину, відразу видно, що автомобіль роди-, робився з толком. Використані справді хороші матеріали, от навіть дверку, вставки ці під дерево, хоча тут трішки вони вже відійшли. М'який пластик, як бачимо, що склопідіймачів, електросклопідіймачів ззаді немає, прийдеться крутити. Попільничка і кишеня є. Невеличка, але є. Також на порозі надпис B M W, що радує око. Ну, давайте сядемо. Сядемо, присядемо. Ну, в порівнянні з чотириста сьомою в нас нема такого великого порогу ззаді, що дозволить краще сісти, переміститися в цей вимір автомобіля. Оскільки збільшилася колісна база порівняно з Е тридцять чотири, то й відповідно простор для задніх пасажирів мав теж збільшитись. Але я не можу цього, звісно, сказати. Ну, в принципі, бачите, я задоволений по всіх критеріях, як і довжина до переднього крісла, так і над головою. Мене все влаштовує, але я не можу сказати, що буде влаштовувати це людину з великими розмірами. Хоча диван широкий, комфортний, і розміститися двом з комфортом можна. Чому двом? А тому що, як і в Е сорок шість, у нас дуже великий трансмісійний тунель. У нас дуже великий трансмісійний тунель, і середньому пасажирі буде аж ніяк некомфортно. От покажи, наскільки він великий. І як тут має сидіти середній пасажир. Ну ось тако, зжавши ноги. Ну або на нього якось викладати. Я думаю, якби в мене була такий автомобіль, та взагалі б автомобіль з високим трансмісійним тунелем, і я би побачив, що якийсь пасажир ставить ноги, то я би його сам би відлупцював, будемо по-українськи виражатися. Тут в нас міні така поличка для якихось цигарок чи там ще якоїсь, ну такого, для невеличкого. Повітроводи.
Не шкіряний. Трішки мене це, звісно, засмучує, що давно я вже не катався на автомобілі з шкіряним салоном, але матеріали непогані. Ну і в матерії є свої переваги над шкірою. Ми не будемо про них говорити. Також от є міні-такі динаміки, влаштовані у дверях. Є також підлокітник. Без ніяких підсклянників, без нічого, але він є. І на далеку дорогу вже буде комфортніше задньому пасажиру. Все, переходимо до передньої частини і погнали. Ох, переходимо до передньої частини. Охо-хо. Я не знаю, так, так, з переднє сидіння відрегульовано для власника. І мені, от дивіться, жав трішки коліна, і коліна впираються в кермо. Трьохспіцеве кермо, до речі. Видно, що час його вже потріпав трішки. Все-таки автомобіль дев'яносто сьомого року. Ззаді немає електросклопідіймачів, але радує вже те, що вони є хоча б впереді. Покажи на прикладі от боковий хоча б. Так. Ну, салон, звісно, цікавий. Як ми бачимо, що торпедо повернуто в характерному стилі B M W до водія. Зайвим буде говорити про якість матеріалів, про цей пластик, який не буде вам надоїдати своїм скрипом, але кузовні деталі, не кузовні, вибачаюсь, деталі з салону можуть видавати скрип або зайві звуки, якщо автомобіль був потопельником, його розбирали, або взагалі його розбирали, щоб доставити в Україну, куди хоч. Якщо автомобіль розбирався, то ви можете почути характерні скрипи або зайві шуми. Якщо автомобіль рідний, не розбирався, то шумоізоляція має бути на п'ять з плюсом. Багато таких дерев'яних вставок, чесно, під дерево. Але бачимо, що біля коробки передач цей пластик вже потріпаний часом. Також з'явилися вже тріщини, аварійка, центральний замок, попільничка дизайново таки зроблена. Навіть є ось така у нас шторка, що куди ми теж можемо щось покласти. Підлокітник.
Закритий. Так, п'ятиступінчата механіка наша. Клімат-контроль, кондиціонер, магнітоли, тільки вже стара, на касети, але теж класно, що сховано. От мені цікаво, що в цьому B M W ось такий прикурювач. Ну, реально дизайново зроблено, що він ось тако ховається. Класно. Але все ж видно, що автомобіль не новий і видно вже сліди часу. Навіть в тому році, навіть в базовій комплектації B M W пропонувала досить великий кущ опцій, можна так назвати, безпеки. Сидіння комфортні. І так, ми рушили. Скажу чесно, що автомобіль от дев'яносто сьомий рік, ви бачили, що ми тестували той самий дев'яносто сьомий рік конкурент Е тридцять дев'ять двісті десять, він теж дизельний, але просто тут, а ти їдеш, тут дизельного звуку практично немає. Ну, грубо кажучи, до двох тисяч його немає. Абсолютно. Там після трьох-чотирьох він буде трішки проявлятись. Але коли ти сідав двісті десятий дизельний, то він там робив як трактор. Там по справді він робив як трактор. Тут цього зовсім немає. Автомобіль їде плавно, і от цей звук такий класний. Видно, що чується, що шість циліндрів відчувається. Від нуля до сотні за одинадцять секунд. Що стосується розходу, то в місті тринадцять літрів, по шосе близько шести з половиною, максималка становить двісті п'ять кілометрів. По динамічних характеристиках, чесно кажучи, чомусь таки схожий на чотириста сьому. Проїхавшись взагалі практично мало, ну що тут навіть кілометра не проїхалися, можна сказати, що дуже хороший кут, бачиш ти все по сторонах, але маленькі бічні дзеркала.
П'ять тисяч обертів.
Переключай, бо далі стане.
сто. сто десять. сто двадцять. Скидуємо. От так в нас їде два і п'ять і ді ес. Отже, протестувавши B M W п'ятої серії в E тридцять дев'ять кузові, я реально совістю можу сказати, що це класна машина. Навіть незважаючи на те, що їй вже п'ятнадцять, навіть двадцять там років, ну стара, але реально. В ній збереж-, збереглась шумоізоляція, в ній зберігся той драйв, той комфорт, який характерний реально для класних машин. І цей автомобіль реально буде підкреслювати характер її власника. Обслуговування, звісно, не найдешевших, воно, я б сказав, що навіть досить таки дороге. Але хто буде брати B M W, Mercedes, Audi і інші просунуті марки на останні гроші? Ну ви мені реально скажіть, хто? Тому з вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір Авто». Побачимось!